Вчора до Чернігова з робочим візитом завітав екс-секретар Ер Ен Бе О Андрій Парубій. Разом з командиром спецбатальйону «Чернігів» Романом Пицківим вони відвідали одне з бомбосховищ під житловим будинком у центрі міста, аби перевірити його готовність у разі небезпеки.
Це єдине, коли ми взагалі потрапили.
Убежище в таком состоянии.
А в інші просто неможливо.
А там просто невозможно, по- ну, потому что у вас нет права доступа, так как это я взял в аренду.
Можна питати,
То есть, ну, если человек берет в аренду, он, значит, обязуется поддерживать его, ну, в приличном состоянии для того, чтобы люди на случай войны, в случай безопасности э, куда-то, ну, спрятались, а не просто хранить свои тапки, там, воду с рынка или еще что-то. То есть, ну, очень плачевное состояние.
вже з'явились магазини десь років десять, насправді, в бомбосховищах масово в Чернігові, тобто їх масово почали виводити з експлуатації.
Ну, ж треба тим займатися.
Да.
У бомбосховищі купа непотрібу, пляшки, навіть якийсь безхатченко зробив собі там лігво. Є все, окрім необхідних речей на випадок бомбардування.
Чернігів – місто, яке може опинитись в будь-який момент на передовій. І безпека людей – це найважливіше і найцінніше, ну, що має бути для розуміння і керівниками області, і керівниками міста. І тому, звичайно, підняття цієї проблеми, відновлення бомбосховищ, відновлення інфраструктури, хоча б частково тієї, яка в час Ікс може стати єдиним захистом для людей, це, звичайно, вкрай важливо.
Із трьохсот вісімдесяти двох бомбосховищ Чернігівщини вісімдесят відсотків є обмеженої готовності чи не готові зовсім. Така інформація прозвучала на засіданні круглого столу, де розглянули питання захисту населення Чернігова під час надзвичайних ситуацій. Приведення бомбосховищ у належний стан – першочергова задача влади. А ще екс-секретар відвідав єдиний волонтерський центр допомоги чернігівським воїнам, ознайомився з його роботою та дізнався про потреби бійців, які наразі знаходяться на передовій.
Мені одна жінка в Слов'янську казала, каже, я була за сепаратистів.
Мгм.
Каже, як побачила, як вся Україна нам допомагає, каже, я тільки зараз зрозуміла, що я українка. Я що з різних куточків присилаю допомогу.
Ну да, у нас вроде тут маленький, но если вот посмотреть, сколько нас всего тут копошатся, то это, ну, просто.
З усіх куточків.
Много девчат, которых часто тут нету, но они помогают нам делать акции на магазинах, положи там товар в кошик. Бабушки наши любименькие, там, не знаю, человек двадцать, наверное, их, они нас вяжут носочки дома. Они где-то упакованы, но можем показать, какие носочки, ну, все мечтают просто иметь. Толстые, теплые вязаные носки, они заменяют вот зимнюю подкладку в берцах, вот эту меховую.
Волонтери встигають допомагати не тільки бійцям Чернігівщини. Близько сорока пакетів селексу вони відправили сімдесят дев'ятому кіровоградському спецназу.